Всім привіт! Мене звати Ігор, і це черговий фільм, в якому я покажу, як собі сконфігурувати VPN в технології WireGuard, але в даному випадку ми скористаємося трішки іншою, якби іншим підходом, саме в чому. Клієнтом буде MikroTik, пристрій, який знаходиться за NAT і не має публічної адреси IP на своєму інтерфейсі WAN. В даному випадку це досить часта і поширена якби ситуація або така ситуація, яка виникає, і ви маєте по іншій стороні якусь локалізацію, чи це буде CHR, чи це буде ваш домашній роутер, чи, можливо, це буде в якомусь офісі, немає різниці. Головне, щоб він мав публічну адресу IP. Давайте собі перейдемо до схеми, в якій можна щось побачити. І моїм клієнтом це є роутер, який знаходиться за NAT. В мене таку роль буде виконувати CHR, який знаходиться всередині EVE-NG. І якщо ми зараз відкриємо собі термінал і подивимося конфігурацію, побачимо, що нічого немає сконфігурованого за винятком DHCP клієнта на інтерфейсі Ether1. І якщо подивимося адресацію, то ця адресація є приватною адресою. Тобто я не можу до нього дістатися ззовні з інтернету. Але для того, щоб почати конфігурацію, мабуть, почнемо з простого. Змінимо в першу чергу назву. Ctrl-C для того, щоб не вписувати пароль, бо він мені не є потрібний. System Identity Set Name Client. Це для того, щоб не плутатись потім в інбоксах, які ми будемо конфігурувати. І поки що закриємо це віконечко. Наступне, що ми можемо побачити зі схеми, маємо локальну мережу 172.16.1.0.24, і зі сторони маршрутизатора це буде 172.16.1.1. Я використаю інтерфейс loopback для адресації, тому що інтерфейси loopback постійно в стані running знаходяться. Тобто 172.16.1.1 з маскою 24. І собі створимо інтерфейс WireGuard, який в мене повинен бути клієнтом. Назвемо VG to CHR. Чому саме до CHR? Тому що в схемі можна побачити, що в мене є CHR в DigitalOcean, але чи він є, ми зараз теж будемо це дивитися. Порт 1, 2, 3, 4, 5. Кажемо Apply, бачимо, що створилася пара ключів, публічний і приватний, і кажемо ОК. Ну і тепер треба до когось під'єднатися, тому що в пірі, коли ми будемо створювати peer, ми повинні вказати endpoint. Ну, а CHR поки що я не маю. Тому давайте собі його створимо. Я люблю користуватися DigitalOcean, хоча ж би з такої простої причини, що вони мають утиліту для command line, яка називається doctl, DigitalOcean Control, яка дозволяє вам створювати ваші дроплети або VPS з command line. Я розумію, що інші також, можливо, мають провайдери, які надають таку послугу, але ми собі скористаємось саме такою.
Це є мінімальний droplet, який може бути в DigitalOcean. Він має 512 МБ оперативної пам'яті, 10 ГБ диску, але в даному випадку воно абсолютно не відіграє ролі. Найважливіше є те, що цей droplet буде мати публічну адресу IP. Тобто після створення ми зараз побачимо в виводі цієї команди, створюється в регіоні Амстердам публічну адресу IP, яка буде саме приписана для цього дроплета. Ми мусимо трошки почекати. Бачимо, що в нас є IP-адреса публічна, і можемо спробувати залогуватися за допомогою SSH. SSH root, публічна наша адреса IP. Треба трошки почекати, тому що сам Linux, який запустився, він міг не до кінця ще запустити всі свої послуги, тобто не всі сервіси працюють. І SSH може належати саме якраз до цієї послуги, яка поки що не працює. Тому треба запастися терпінням, воно не є таке довге. В принципі, запускаються вони досить швидко, а поки ми будемо чекати на запуск саме нашого дроплета, ми перейдемо собі до GitHub. На GitHub є репозиторій, його лінк до нього буде в описі до даного відео. І є скрипт, який може створити нам, тобто замінити Linux на CHR, на MikroTik, на будь-якому Debian, Ubuntu, CentOS, Rocky Linux. Це те, що я тестував, тому що я створював цей скрипт в зв'язку з тим, що часто роблю такі якісь маніпуляції. Бачимо, що в нас запустився Linux. Ми собі копіюємо посилання на даний скрипт, кнопка RAW є лінком, і виконуємо собі curl -l. Це означає, що слідуй за редиректом, якщо він буде, і скачай з даного посилання файлик. Ls -lah. Бачимо, що файл не є пустий, він має якийсь розмір. І тепер що зробимо? Chmod плюс x робимо executable, chr install і мусимо собі сконвертувати Linux, тобто перезаписати образ на MikroTik. Я використаю ще змінну new password і додамо пароль AMS1234 і змінимо одразу identity. Identity буде називатися CHR AMS. І виконаємо собі сам скрипт. Скрипт довстановить потрібні утиліти, тобто unzip і wget, скачає з сайту MikroTik собі образ CHR останньої версії 7.19.4, розпакує. Ми бачимо, що він собі визначив IP-адресу, яка була всередині на інтерфейсі ETH0, так само адресу шлюза за замовчуванням, виконав disk dump, і фактично ми маємо на даний момент створений CHR. Коли ми закриємо термінал, відкриємо його знову, трошки збільшимо і зробимо ping, то побачимо, що в нас є пінг до даного пристрою. Але чи це MikroTik, чи це Linux? І тут якраз є питання. Повернемося назад ще до схеми, щоб було простіше, і запустимо собі Winbox. Ми маємо адресу публічну, пароль AMS1234. І бачимо, що ми залогувалися в наш CHR, який знаходиться в DigitalOcean. Можна в заголовку побачити, що це є DigitalOcean Droplet, і можемо щось зробити. Повертаючись до схеми, ми бачимо, що зі сторони DigitalOcean, тобто за CHR, знаходиться мережа 192.168.100.1. Також використаємо собі в даному випадку для даної адресації, я трошки розширю, інтерфейс loopback 192.168.100.1 з маскою 24. Я додам в фаєрволі одразу правило маскаради для того, щоб можна було скористатися потім перевіркою однією, а саме, чи ми маємо можливість виходити в інтернет з-поза локальної мережі. І створимо собі інтерфейс WireGuard. Можемо назвати VG to client і listen port, це той, на якому ми будемо слухати, 1, 2, 3, 4, 5. Бачимо, що створилася пара ключів. Мене цікавить ключ публічний. Окей. І тепер зі сторони клієнта я маю публічний ключ. Назвемо, що це є в нас peer to AMS. Хай буде peer до Амстердаму. Моїм endpoint є адреса, яку ми можемо собі взяти з інтерфейсу. Тільки тут маска забирається. І endpoint port 1, 2, 3, 4, 5. Ну і тепер питання в тому, які allowed адреси. Повинні заадресувати собі інтерфейси WireGuard. І бачимо, що я попередньо собі зазначив, що адресація WireGuard буде 10.0.0.0 з маскою 30. Тобто зі сторони мого VPN сервера буде одиничка, зі сторони клієнта, який за NAT, це буде двійка. Я зараз знаходжуся на клієнті, тому переходимо IP-адреса і заадресуємо 10.0.0.2 з маскою 30 і собі WireGuard to CHR. Окей. І як дозволені адреси ми собі вкажемо цю мережу 10.0.0.0 з маскою 30. Так як це є клієнт, і він знаходиться за NAT, йому треба висилати якісь keep alive для того, щоб він висилав інформацію, що він живий. І той тунель був в стані піднесеному завжди, тобто мав статус running. Можемо зробити тут поки що ОК. І тепер переходимо до нашого CHR. На CHR, крім того, що ми маємо інтерфейс, треба створити піра. Peer to client.
Peer to client. Client. Публічний ключ в клієнті ми повинні так само собі скопіювати. Копіюємо, виділяємо все, копіюємо. І я не знаю, який endpoint, і не знаю порт, я ці поля не заповнюю. Ми їх просто залишаємо пустими. Allowed address. Додаємо 10.0.0.0 з маскою 30. І зазначаємо responder. Тобто ми є сервером, ми будемо відповідати на всі запитання, які в нас будуть. Якщо ми зробимо apply і трошки почекаємо, бачимо, що current endpoint address визначився автоматично, і current endpoint port визначився також автоматично. Якщо би я хотів перевірити, давайте перевіримо зв'язність, чи взагалі в нас пінгується хоча ж би всередині WireGuard тунель. Ping 10.0.0.1. О, для чого не пінгується 10.0.0.1, це з мого боку, і я їй не надав такої адреси. Забув, але зі всіма буває. 10.0.0.1 з маскою 30 на інтерфейсі WireGuard to Client. І взагалі я хотів пінгувати віддалену сторону 10.0.0.2. Бачимо, що у нас пінгується мій клієнт, який знаходиться за NAT ом. Тобто, фактично, трафік проходить в цьому тунелі вже. Окей, це є добра інформація, але чи я маю можливість спінгувати собі 172.16.1.1? Не маю, тому що, по-перше, в мене немає маршруту, а по-друге, немає дозволених IP-адрес в пірі. Тому собі переходимо до піра і вказуємо віддалену адресацію 172.16.1.0.24. Окей. І в таблиці маршрутизації повинні ми також собі додати, що мережа 172.16.1.0.24 є доступна через адресу 10.0.0.2, тобто це адреса мого віддаленого шлюза. Переходимо до клієнта і то саме зробимо собі зі сторони клієнта. Додаємо адресацію 192.168.100.0.24 і кажемо, що ми маємо в таблиці маршрутизації 192, 168, 100, 0, 24 доступно через шлюз 10.0.0.1. Ну і перевіримо, чи в нас це працює. В CHR ми маємо можливість запустити знов пінг і бачимо, що він є ефективний. Але часом у вас може виникнути така ситуація, що ви не хочете тільки доступ до мати між цими локальними мережами, а хочете виконати то, що називається catch-all, висилати весь трафік через WireGuard тунель. Як поступити тоді? Ну, в першу чергу, мабуть, треба би було в пірі змінити адресацію і сказати, що моєю дозволеною адресацією будуть всі нулі.
Окей. Чи це буде працювати? Мабуть, так, але я би повинен змінити ще додатково Default Gateway, тобто замінити шлюз за замовчуванням з тої адресу шлюза, який я отримав від свого локального провайдера, чи свій власний, на 10.0.0.1. І тут є питання. Мусимо собі погіршити в DHCP клієнті, мабуть, distance до чогось іншого. Так? І додаємо собі шлюз за замовчуванням 10.0.0.1. Окей. Чи є в мене доступ до мережі? Ping 192 168 100.1. Ну, як бачимо, в мене немає. Чому немає? Тому що не піднявся мій тунель. Я мушу скопіювати собі endpoint адресу і до таблиці маршрутизації, тому що додати ще такий запис. Адреса мого VPN сервера і шлюз, який я отримую з DHCP, тобто 10.10.1.1. Коли я зроблю такий невеличкий трюк, немає можливості автоматично цього додавати за допомогою якогось магічного чекбокса, то бачимо, що в мене зв'язок відновився. І якщо би хотіти перевірити, чи дійсно це так відбувається, то зробимо собі traceroute. Так? Tool traceroute, то DNS Google. Спочатку зробимо так. Зробимо disable і подивимося, чи в мене в тому traceroute буде виходити роутер через мого провайдера 10.10.1.1. Тобто це є всередині IP-адреса шлюза, яка є приватна. Але якщо я зміню цей catch-all, включимо, то ми зараз можемо побачити, що моїм наступним хопом є 10.0.0.1. Тобто це є мій WireGuard тунель. І таким чином я досягнув можливості весь трафік висилати через VPN-сервер або маніпулювати собі за допомогою таблиці маршрутизації дистанцами і так само allowed адресами в peer і такою можливістю, що саме буде виходити через цей тунель. На цьому все. Всім дякую за те, що дивилися це відео. Я гадаю, що трошки сумніви будуть розвіюватися з кожним наступним відео відносно якихось інших технологій, новіших технологій або, можливо, інших протоколів. Я читаю ваші коментарі, буду намагатися достосовуватись до того, що ви бажаєте, щоб було в наступних відео. Але пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і всі посилання будуть в описі до даного відео. Всім гарного дня!